Що там в Д К?
Бажаю здоров'я, друзі! Звуть мене Дмитро Барабаш. Хтось, можливо, пам'ятає мене по співочих відео в групі «Наші в Данії». Чорні брови, стрічки шовкові, весь час на вас би я любувався. Працював я там два з половиною роки, працював би іще. Та повномасштабне вторгнення змінило долі багатьох людей, багатьох сімей, в тому числі і мою.
Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика.
І мотоцикл, і мопед, і драндулет.
Вітаю всіх емігрантів, що їхали на два роки, а залишились на вісім і більше, а також всіх тих, хто хоч якось пов'язаний з Данією. До вашої уваги сім рубрик. У кожної рубрики свій ведучий. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В останній рубриці ведучий, який тричі відмовив нам у інтерв'ю. А зараз продовжуємо дивитись першу рубрику «Переїхали з Данії».
На третій день війни ми з моїм товаришем Олегом Сіншею, вітання йому, сиділи в мене в Ярісі, їхали в рідну неньку Україну. Потім тероборона, ну а зараз я старший солдат Збройних сил України. Що мене спонукало поїхати додому в такий час, це, це рідна земля, сім'я, батьки. Тут зустрілось справжнє кохання. Чим я зараз займаюсь? Виконую бойові завдання на Донбасі. Багато сказати не можу, але повірте, роботи, роботи вистачає. Чи планую повертатися в Данію? Сергій мене запитував. Ви знаєте, питання точно не на часі. Як я вже казав, вистачає роботи, тому, тому далі буде видно. Ну і декілька побажань для українців в Данії та й взагалі за кордоном. Підтримуйте сили оборони, донатьте, відправляйте волонтерку, просто дзвоніть рідним, близьким, які воюють, просто знайомим. Дуже це важливо. Дуже важлива ваша підтримка, адже глобально з двадцять четвертого лютого, повірте, нічого не змінилося. Тому не забувайте, все буде Україна, все буде добре. Слава Україні!
Давайте подякуємо Дмитру за його роботу. Це можна зробити в коментарях під цим відео або написавши йому на Facebook.
Усім привіт! З вами рубрика «Куди задонатить?». І перший збір від Таміли, яка збирає на машину для свого брата, який захищає нас на Куп'янському напрямку у складі п'ятдесят дев'ятої бригади. Вона зробила лотерею і проведе її вже сьомого числа, тож долучайтесь!
Якщо ви думаєте, що не буду допомагати, бо політики все крадуть, то у вас дуже серйозні проблеми з логікою. Навпаки, шукайте перевірених волонтерів або уважно слухайте, про що говорить Віра. Допомагайте по можливості. Наближаємо перемогу разом. Якщо просто скидати крони для вас не цікаво, послухайте, що скаже Віктор.
Доброго дня, вас вітає рубрика "Благодійні заходи в Данії". І я вам зараз розповім, де найближчим часом можна сходити відпочити. В нас на районі це Орс. В Орсі буде благодійний захід шістнадцятого грудня. Прийде Святий Миколай туди, так що приходьте всі з дітками. І також шістнадцятого грудня в Ольбергі також прийде Святий Миколай. Хитрий жучара бистро ганяє туди-сюди. Наступний благодійний захід також вас всіх-всіх запрошуємо тридцятого грудня. тридцятого грудня буде новорічне свято, на якому можна нормально так потусити. Захід буде тридцятого грудня у Вайле. Двері відчиняються з восьмої вечора і аж до п'ятої ранку. Буде теж все дуже круто, буде бар, можна бухнуть нормально, поїсти салка. Це буде все відбуватися в пабі аж до п'ятої ранку. Буде жива музика, будуть грати різні виконавці, такі як Віктор Куліш. Я взагалі не знаю, хто це такий, Штрих. Бенд Вуаль, діджей Гак і Юлій Дюнко. Так що, будь ласка, приходьте, буде атмосферно. До нових зустрічей! Я вас люблю, цілую, бувайте.
На каналі uтландія.
На каналі uтландія!
Другий збір я проводжу для Дмитра. Ми виросли в одному селі і знайомі з дитинства. Він зараз служить у тридцять другій бригаді, та вони потребують машину для того, щоб їздити на позиції, для того, щоб підвозити Б К та збирати поранених. Дійсно, машина на передку – це на вагу життя, це дуже важливо. Просто важко уявити, чого тільки варто хлопцям у всій екіпі, так, з їжею, зі всім йти на позиції три-п'ять кілометрів, особливо зимою, і це справді дуже небезпечно і важко. Тож давайте допоможемо, щоб у них була машина.
Після того, як скинули п'ять-десять крон на збір, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. Таким простим чином ви підтримаєте наш канал.
Микола Гузченко, рубрика "Події і хто, блядь, ще?" Починаємо заново. Рубрика "Новини і події". Події як данські, так і українські. Головна подія, яка відбудеться не так скоро, але вже всі про неї знають, а тепер знатимете ще і ви. Це концерт гурту Boombox двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в місті Холстебро у музичному театрі. Або, як пишуть на Гуглі в місті Голстебро. Швидше за все, на момент виходу цього відео всі квитки вже будуть розпродані. Зате є ще декілька квитків, які будуть розіграні на благодійній лотереї від Української спортивної спілки. Заходьте до мене на фейсбучок, там ви цю лотерею побачите. Друга подія, а по значимості перша, це постанова Кабінету міністрів України про деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Усі крупні волонтери знають, що з першого грудня вводяться нові правила реєстрації гуманітарної допомоги, яка ввозиться на територію України. Це буде електронний реєстр, де приймач гуманітарної допомоги обов'язково повинен бути занесений в єдиний реєстр цих отримувачів допомоги, і без реєстрації цього отримувача в єдиному реєстрі неможливо буде завести гуманітарну допомогу. І одразу в усіх крупних волонтерів Данії пригоріло. Є гарна новина. двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України відклав введення в дію цієї постанови до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тому всі волонтери можуть ввозити свою допомогу на територію України за старими правилами, використовуючи паперову форму оформлення цієї гуманітарки. І до новин Данії. Віднедавна всі депутати Копенгагенської Верховної Ради зобов'язані мати довідку від лікаря, якщо вони беруть собі лікарняний. До цього було інакше, до цього е, ці довідки повинні були предоставляти лише ті депутати, які є членами фракції. Тепер їм теж поважчало.
Цікаво дуже, кого Микола вважає крупним волонтером? Напишіть вашу думку у коментарях.
І третій збір Вікторії, вона збирає на дрони для свого кума та його побратимів, які служать у дев'яносто другій бригаді. Вона зробила дуже велику класну лотерею на двадцять п'ять лотів, проведе її вже шостого числа. І, ну, їй дійсно треба двадцять тисяч крон, це дуже багато, тож приймайте, будь ласка, участь за п'ятдесят крон, да, це дуже приємно виграти якийсь подаруночок, а хлопцям будуть дуже-дуже корисні, важливі штуки, які рятують життя і допомагають перемогти.
Так, як картинка, дивимося. Всім привіт! З вами рубрика «Що подивитись в Данії?». Тарарарам! Ти що, яка рубрика? Привіт! З вами рубрика «Що подивитись в Данії?».
І сьогодні я хочу розповісти вам про невеличке містечко, яке знаходиться на півдні Данії. Називається воно Сьонебо, або ж Сондерборг, або Сенеборг, як кому зручніше, то так і називає. Данці його називають Сьонебо. Вам цілком вистачить одного дня, щоб подивитись все місто. Для початку прогуляйтеся красивою гаванню з різнокольоровими будиночками. Далі, прогулюючись набережною, ви дістанетеся... Кого? Мальовничого замку дев'ятнадцятого століття Сьонебо Слот. Квиток для відвідування замку коштує сто п'ять крон, але зараз для українців вхід вільний. Обов'язково рекомендую до відвідування місця, з якого відкривається панорамний вид на все містечко із шістнадцятого поверху. Місце можна забронювати на готелю сайту за один день до відвідування. Вхід безкоштовний. Знаходиться воно в готелі Алсік і називається Point of View. В місті є красива пішохідна вулиця Кастанія Алея, вздовж якої ви знайдете торговий центр, безліч магазинів, затишних кав'ярень і ресторанів на будь-який смак. Якщо ви полюбляєте італійську кухню, то ви можете зайти на обід у ресторан Фрателлі або ж Бела Італія. Якщо вам до вподоби азійська їжа, то вам у Sushi and Mo, Pekin Restaurant або ж Нісо Суші. Якщо захочете щось швиденько перекусити, то ви завжди можете знайти стрітфуд заклади, гуляючи містом. Рученятко склала. <laughs> Так. В тринадцяти хвилинах від міста знаходиться ще один прекрасний замок Аугустенбург Слот. Він вважається одним з найкрасивіших барокових замків Данії. Любителям історії і архітектури рекомендую до відвідування. Хотілося б відмітити, що Сьонебо – це мальовниче містечко, в якому вам буде що подивитися. Тому це мій особистий recommendation і must visit. Знято. Знято! Ах, йдемо перевіряти. Приколів нема. Ти що, яка рубрика?
Не знаю, як ви, а я вже планую поїздку у Сондерборг. Хочу повідомити, що ви можете поставити запитання до ведучого чи ведучої рубрик у коментарях. І в наступних випусках вони з радістю дадуть відповідь на всі ваші запитання.
Вивчити мову, інтегруватися у суспільство, знайти нову роботу і хороше житло. Безліч викликів ставлять перед собою іммігранти. Привіт! Я Аліна Зінченко, і сьогодні я дам кілька порад, які полегшать адаптацію у новій країні. По-перше, не вимагайте від себе подвигів. Багато ресурсу зараз витрачається на облаштування нового життя. Тому визначте темп, з яким вам особисто буде дуже зручно рухатися. Не порівнюйте себе з іншими, особливо з людьми, яким легше адаптуватися і які вже досягли успіху. У кожного свої можливості, тому віднайдіть саме те, що вам дозволяє рухатись. Знайдіть однодумців, багато можливостей знайти їх у соціальних мережах. Знайдіть людей та розділіть з ними свої інтереси, хобі, роботу, будь-що, але не залишайтеся наодинці. Дозвольте собі сумувати за домом. Наші негативні емоції, які ми закриваємо в собі, інколи не дають нам можливості побачити позитивні зміни, які ми самі створюємо. Тому розділяйте свій сум та тугу з близькими людьми. Облаштуйте своє приміщення, помешкання і новий будинок. Нехай це буде маленька кімнатка або великий простір, вам має бути там затишно, щоб ви хотіли туди повертатися. І останнє, знаходьте нові місця у місті або в країні, в якій ви зараз проживаєте. Відкривайте їх для себе, пийте каву наодинці або зустрічайтеся з друзями там. Будь-як поєднайтеся з новою країною, і вона надасть вам нових сил і підтримки. Сподіваюсь, я була корисною. До зустрічі!
А чи не зараз найкращий час, щоб вчити данську мову?
Що там, красуня, данську вивчаєш? <laughs> Ви лише приїхали в Данію, або, мабуть, знаходитесь тут вже досить багато часу, і у вас стоїть питання: як швидко та ефективно вивчити данську мову? Відповідь вам, скоріш за все, не дуже сподобається. Мене звати Микита, і вже більше трьох років я працюю викладачем данської, де я допомагаю українцям з вивченням цієї дійсно досить складної мови. Тож, що я вам можу порадити? По-перше, треба зрозуміти, що процес вивчення данської мови займає досить багато часу. І якщо очікувати від себе всього та одразу, то потім буде дуже легко засмутитись. По-друге, я би вам радив звертати в першу чергу увагу на процес, а не на результат. Тому що саме процес – це те, що в ітозі буде давати вам результат. Ну і по-третє, звичайно, я вас запрошую до своєї групи на Фейсбуці, яка називається «Данська з нуля», де я кожного тижня проводжу безкоштовні заняття для усіх бажаючих. Побачимось!
Криптовалюта, сонячні батареї, TikTok, Instagram, рибалка, продаж авто – це не просто набір слів. Цим всім доволі успішно займається наступний ведучий. Сьогодні про автомобілі.
Авто і гроші. Що спільного між цими двома речами? А спільного те, що скільки би у нас не було грошей, їх завжди буде недостатньо для того, щоб купити той автомобіль, який ми хочемо, вже і зараз. З вами Гуменюк Василь, рубрика «Автомобілі». Сьогодні ми поговоримо про кредит на автомобілі. Поїхали! Скільки часу потрібно прожити в Данії, щоб отримати кредит на автомобіль? Для когось це буде достатньо три місяці, для когось шість, а для когось року часу буде недостатньо. Це залежить від вашого доходу, сім'ї або конкретної людини. З яким типом візи можна отримати кредит? Без різниці, чи у вас студентська, чи у вас робоча, чи у вас ес ел один, чи віза по воз'єднанню. Все впирається в ваш дохід. Тому всі типи віз підходять для отримання кредиту. Існує два типи найпоширеніших кредитів. Перший, коли ви платите двадцять відсотків від вартості автомобіля. Другий, коли ви не платите нічого при покупці нового або вживаного авто. Особисто я рекомендую вам брати перший,
А почему едет он, а не я?
тому що річна процентна відсоткова ставка буде значно нижчою, ніж коли ви не заплатите нічого. Також, якщо у вас немає цих двадцять відсотків, їх можна позичити без відсотків. А як і в кого, я вам розповім у наступному відео. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте вашу моцну вподобайку. Виникли запитання? Напишіть в коментарях.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви хочете, щоб такий контент виходив частіше, підтримайте нас кроною. До зустрічі у новому випуску.